Євген, доброго дня. Дивіться, я вам відкрию таємницю. Взагалі, конектор для поплавка в херабуні, він має бути фіксований, він не має ковзати. Я приблизно розумію, ви, напевно, взяли там нашу оснастку і спробували її поставити на дальній закид або зробити з нього інлайн, чого ми не рекомендуємо. Дивіться, для цього у нас є коннектора, видите, вони йдуть з потовщеним отвором. Є спеціальні коннектора для цього, для вашого завдання. Це, дивіться, приблизно виглядає так. Ви собі просто відпускаєте там стопорки, і він у вас ковзає, як ви і бажали. Да? Він не клине, нічого, є спеціально для цього. Ми сильно не рекомендуємо, але є люди, які питаються ловити на херабуну, на дальній закид, а контролювати поплавок їм дуже тяжко, тяжко, і вони просто відпускають, бо це треба кілька разів закидати, щоб хоча б узнати там глибину водойми. От, ми не рекомендуємо, але таке є. Друзі, будь ласка, не соромтесь, питайте. Я взагалі нікому не відмовляю. Є, в принципі, коннектора під ваше любе завдання. Спитали, я вам розкажу, що вам треба придбати. Дуже багато клієнтів, які просто розказують, що в мене стаж 30 років, що я не знаю, що я не зроблю це. Зробите. Так у вас потім виникає куча питань і складностей. От. Зателефонуйте, я вам все допоможу, я все розкажу. Якщо у вас виникли там якісь труднощі під час, зателефонуйте ще раз. В мене на кожне ваше питання є навіть відеоогляд. Я вам все відправлю, все допоможу. Гарної днини, па!